На стелі пам'яті загиблим захисникам і захисницям України встановлена фотографія Дмитра Букарьова. Його сестра Тетяна Лісова розповідає, в 2014-му він пішов добровольцем в полк «Азов».
На той момент це просто був такий ще батальйон, і він пішов просто рядовим, ну, аби тільки бути на захисті. Ну, бо він розумів, що якщо він там нас не захистить, то, ну, щоб родина була в безпеці. Ну і плюс він дуже любив Україну. І він хотів її бачити незалежною, заможною, тому він був один із перших.
Згадує, як спілкувалася з ним перед початком повномасштабного вторгнення.
Я ще 22-го йому написала, що новини жахливі, а він мені підписався, що ну, как би, ну, не хвилюйся, типа, ми добре, ну, как би, все добре, ми вже типа, завтра виходимо в Широкино. Тобто вони, ну, как би, знали, вони готувалися.
Тримав оборону Маріуполя й Азовсталі, проте згодом, каже, за наказом військового командування здався в полон.
Про сам полон він мені повідомив 16 травня. Він написав, щоб я там вийшла в скритий чат, і написав, скинув геолокацію колонії Оленівській, написав, що тимчасово ми будемо перебувати там, є певні домовленості. Я написала, чи буде з тобою зв'язок. Ну, він так пожартував, що типу, ну, про що звідти можна, ну, как би, розмовляти.
Та після 2 місяців перебування в полоні, говорить, Дмитра не стало. Дізналась про це в чаті з іншими рідними азовців.
І оцей перший день після теракту росіяни ж одразу виклали, що таке сталося, і одразу ж перекинули в наш чат, воно не заблюрене навіть було, і ті тіла були, чи рештки тіл видно. Ну, ми були шоковані, ми не могли повірити, що взагалі, ну, таке могло відбутися. Потім під вечір десь виклали список. Я побачила Діму 9-м номером.
Тетяна розповідає, чекала на тіло брата 11 місяців та до останнього не вірила, що він загинув.
Дуже довго тривало слідство і дуже довго тіла не ідентифікували. Це був вже другий збіг по ДНК. І я попросила, ну, поїхати на опізнання, тому що навіть коли два збіги, ти все одно не віриш. Ну, у мене как би, вроді і все було, що я навіть на сепарському сайті, коли побачила тіла, я побачила перше тіло, я одразу впізнала Діму. Просто у нього обличчя було, ну, закинута була голова, не видно було обличчя. І от мене тримала надія, що обличчя не видно, ну от вдруг схоже.
Говорить, відчуває, що брат поруч.
Дуже часто Діма мені сниться. Це дуже реалістичні сни. Мені сниться, що він повертається з полону.
Я обіймаю його, я щаслива. І я кажу йому, що я не вірила, що ти загинув. І ці сни, вони сповнені щастя, що я навіть, ну, зранку, коли прокидаюсь, я ще в такому піднесеному настрою, наче я відчувала його енергетику, наче він був поруч.
Оксана Ковтюх, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.